Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас є двадцять дев'яте грудня. Знімаємо вам нашу мушмулу. Мушмула, я так зрозумів, це казахський продукт. Подивився по інтернеті. Вони навіть їх закривають. Дуже вкусні зараз оцей період з грудня по лютий місяць. От вони ще у нас висять на дереві, дуже цікава у них форма. На е, привкус дуже цікаві. Оце є один розмір, бачите, дуже насичений, дуже гарно заплодоносило. Дивіться, який це виходить вже п'ятий рік у нас. Ось такі, ось так вона рясно заплодоносила ця. Оцей сорт є крупніший. Видно по них, так? От, щоб ви мали собі уяву. Ось. Ось так. Вони оці три. От, крупніші за ці по-любому. І є ще крупніші, але навпаки. Ці щось взагалі мелкі. Ну, менше з тим. Е, ті йдуть і колючі, я бачу, це, напевно, дикі. На них треба пере... прививати. Це ми в свій час придбали, попробувати. І ось що у нас вийшло. Скажу зразу за вкусові якості цього крупнішого. Дуже вкусні, дуже солодкі. Вони вже, рахуйте, що у нас не, не один раз мороз був. Було і по п'ять. На вигляд не ахті, але чесно вам скажу, дуже вкусові якості приємні. Солодкі кісточки є. Ось, оце кісточки падають. Кісточки великі, звісно. М-м-м. Зараз покажу кісточку. Отак виглядає кісточка. Ось така здорова. Так, далі цю пробуємо. Що це він не хоче фіксувати так тяжко? Так, цю менші. Це більш свіжіше виглядає. М, так само. Ну, вона не є хрустяща. Вона є типа як картошка варена. Але навіть не знаю, з чим зрівняти вам вкусові якості, чесно. М. Наче манго. Є якісь нотки манго, нотки грушки є. Ну, щоб ви розуміли, воно настільки вкусно, як корисно. Це домашній кардіолог. Дуже лікує хорошо серце, кровообіг. От. Про них можна прочитати, там багато чого цікавого знайти.
Дуже добре мати вдома таку цікаву ростіння. Зараз попробуємо і цю мелкі. М, ці кисловаті. Хоча вони мелкі, а кісточка <clears throat> теж є велика, як і в тих. Бувають, вони трохи кисловаті. Ці взагалі кислинки не чуються з цих крупніших. Да. <clears throat> От вони у нас вже п'ять років і ось така їхня висота два метри десь. Вони вже починають падати. Це ми висипали відход, яблука, грушки, які згнили, щоб було їм перегной. І ось так. Кого цікаво, можете писати в коментарі, що дамо відповідь, що не сказали на відео.